Усім привіт! Мене звати Максим Гіленко, я коментатор і журналіст телеканалів «Футбол 1» і «Футбол 2», а також експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». Зараз я хочу поділитися своїм прогнозом на другий півфінальний матч Євро 2016, у якому Франція зіграє з Німеччиною. Попри класний склад, попри статус господарів, попри статус фаворита ще до початку турніру, мені Франція не вбачається таким у матчі проти Німеччини. Ну, по-перше, це сама по собі Німеччина, одвічний фаворит, найтитулованіша збірна, якщо брати і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу. Про гру команд. Мені здається, що Франція поганенько, інколи навіть просто слабко виглядає в обороні. Пригадайте, скільки моментів створили румуни, як часто могли забити албанці, хоч цього і не зробили. Як швидко забила Франції Ірландія, фактично з першої ж нагоди заробивши пенальті. Наскільки багато створила збірна Ісландії у другому таймі матчу проти французів. Так, за рахунку 0-4, 1-5, але все ж таки головний фаворит не може дозволяти якійсь там Ісландії створювати таку неймовірну кількість моментів. Тому я думаю, що Німеччина обов'язково буде Францію карати ось за ці діри в захисті. Так, визнаю, що у Німеччини багато втрат. І Хумельс, і Хедіра, і Гомес. Мені особисто серйозною проблемою вбачається відсутність Маріо Гомеса, оскільки подібного форварда у нинішньому складі збірної Німеччини нема. Але я все-таки думаю і сподіваюся, що Льов щось придумає. Мені, приміром, вбачається цілком вірогідний варіант із Андре Шюрле на вістрі атаки. Але так чи інакше, і в обороні, і в півзахисті, як на мене, збірна Німеччини переважає свого суперника, а тому німці все-таки зможуть домогтися проходу у фінал. Саме прохід Німеччини на букмекерській конторі Паріматч оцінений коефіцієнтом 2,05. Як на мене, дуже солідно і не варто брати чисту перемогу. Можливо, дійсно, як часто на цьому турнірі буває, доля поєдинку вирішиться або в додатковий час, або в серії пенальті. Отож, моя ставка – прохід Німеччини у фінал. Наостанок раджу підписуватися на YouTube канал сайту «Рейтинг Букмекерів», ставте лайки, діліться своїми прогнозами у коментарях. Дякую за увагу, щасти!